Range Rover, 3 літра компресор. Дивись, Range Rover це топчик, да?
Угу.
Був 4, став 3. Де оділи?
Отрезали горшок, ну.
Одрізали горшок просто, а блок остався почти одинаковий. Но прикол не в тому, форси 5-літрові і 3-літрові, я так понимаю, одинакові. Я не понимаю, що 5 літрів ми гралися, не могли достати, що тут же така сама ситуація. От, походу вже, да?
Уже 2 дня закисшие стоят.
2 дня це і вони шевеляться, ну вони не виходять. Ну таке, що тут зробили якийсь, да, такий мотор інтересний. Взагалі тут два горшка должно бути отак. Шух, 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 шух. Теплообменник даже одинаковый. А де тут хтось? <gasps> Смотри, хто тут жив?
Там мышки жили.
Мишки жили. Дивись, диви. Бач?
Крысиные какашки.
Крисинки, какашки. Це вони, не винуваті, що мотор стуканув, да?
По-любому.
100%. Так дивися, скільки тут какашок. Диви. Какашечний завод можна відкривати. <laughs>